Всім привітик, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас подорож по гриби. Їдемо до міста Чигирина Черкаської області, це наша сусідська область. Хочемо назбирати грибочків.
двадцять.
Не знаємо, вони там є чи їх там немає. Ну, якраз перевіримо. Природа дуже класна, так гарно.
Остатус.
Я взагалі буду перший раз в сосновому лісі. Зараз заїжджаємо, таке, знаєте, враження. Дуже класний, могутній ліс. Через скло машини геть зовсім не так виглядає, як насправді. Ну, дуже гарно. Ну що, йдемо по гриби? На дворі сьогодні прекрасна погода. Сонечко. Тепло. Ми прям пороздягалися. Ми вже кинули невеличкий кружок. Ну, один мінус, знаєте, такий, грибів немає. <laughs>
Одні мухомори везде.
Мухомори і то, навіть мухоморів мало. Зато яка природа, красота. Хлопці поморилися наші. Ну, йдуть. Йдемо в другу сторону. Зараз покажу вам мухомори. Вау!
Друзі, ми ж казали, тут тільки одні мухомори.
<laughs> Вау! Дивіться, які мухоморчики. Реально?
Ось диви, який красивий.
Може, тут і гриби є. Клас! Вау! Ну нічого, друзі, я не розстроїлася, що грибів нема. Ми ще тільки почали ходити, ну щось люди теж кажуть, які вже тут ходять, що їх немає. Назбираю шишок. <laughs> Шишок, кори можна назбирати. Тут така класна кора. Соснового опаду можна назбирати. Ой, зато яка тут красота. Земля вся порита дикими свиньми. <laughs> Дивіться, своїми носиками, як вони порили. Надіюсь, ми не натрапимо на якесь стадо. Звісно, у нас теж стадо не маленьке. <laughs> Якщо, то ми будемо боротися. Так, зайшли в старий ліс, бо ми ходили по молоденьких насадженнях. Спочатку прогулялися там попід лісом. Понятно, все ми не обійдемо. Трошки до дванадцяти походимо, потім сядемо, трошки відпочинемо. Ми взяли там з собою картошечку пожарити. До речі, друзі, ліс це в Чигирині. Це наша сусідська область Черкаська. За п'ятдесят кілометрів від нас. Такий прекрасний лісок.
Але грибочків тут немає. Грибів, грибів не назбирали, найш... зловили цього оленя, <laughs> бо їсти захотіли.
Оленя.
Ні, грибів назбирали, баклажанів назбирали, і перці, і цибульки. Будемо закусувати оленя. А на гарнір буде отака картопелька смачненька.
Що, Міша?
Із салком.
Ти що, як Міша?
Хтось дуже вже сильно заморився і вирішив відпочити. Поки готується олень <laughs> і дожарюються овочі. Хлопці теж в ожиданні свіжини. Ждете оленятину? <laughs> Ой, красота. Вероніка шишки собира на варення. Повну корзинку, Вероніка. Повну корзинку. Багато варення наварим. Все, прощавай, лісок. Може, колись іще зустрінемося. Збираємося додому. Сонечко вже готується до обрію, заходить. А ми рулюємо додому.